За все, я дякую Богу Елохім і віддаю славу Богу Отцю і Богу Матері за те, що вони дозволили нам сьогодні святкувати День Нового Єрусалиму. Отже, приділімо трохи часу вивченню Слова Бога через проповідь під назвою Небесна Мати і Небесні діти. Бог хоче навчити всіх людей та повідомити всім людям про небесне проведіння. Ось чому Бог встановив земні системи як копію і тінь того, що є на небесах. Задумаймось над словами мати отець і діти на цій землі. Хіба вони не використовуються для позначення членів сім'ї? Ось чому дві тисячі років тому Бог прийшов на цю землю з іменем Ісус і навчив нас істини про Бога Отця. Також Він дає нам зрозуміти, що у нас є Бог мати і що ми є Божими синами та дочками. Бог дозволив нам пізнати те, що ми не просто люди, які лише сплять і їдять на цій землі. Англи з небес. люди світу не розуміють істини про Бога матір, а також не розпізнають справжню істину, яку Бог передав нам через Біблію. Як наслідок, вони не можуть належним чином пізнати ні Бога Отця, ні Бога Матері. Сьогодні небесні діти повинні ще раз задуматися і запитати себе якби у нас не було Бога матері, чи називалися б ми Божими дітьми. Брати й сестри, розгляньмо системи цієї землі. Якби у нас не було фізичних матерів, чи змогли би ви тут сьогодні перебувати. Чи могли б ви бути членами вашої родини? Чи була б у вас змога називати свого батька батьком? Чи могли б ви називати своїх братів братами, а сестер сестрами? З якої причини ви можете це робити? Усе це можливо і може відбуватися завдяки вашій матері. Це також стосується і духовних принципів. Навіть у духовному світі, якби ми не мали небесної матері, чи могли б ми отримати життя. Якби у нас не було небесної матері, чи могли б ми називати Бога Авва Отче. Чи була б у нас можливість називати наших братів братами, а наших сестер сестрами? Хто найважливіший стоїть за всім цим? Це мати. З початком 21 століття багато вчених почали досліджувати сам принцип життя. Питання полягало в тому, за допомогою яких механізмів і яким шляхом життя передається до дітей. Вони виявили, що дітям передаються мітохондрії їхніх матерів. Мітохондріальні гени батька не передаються його дітям. Біотехнологи виявили, що коли мітохондріальні генетичні фактори життя матері передаються її дітям, їм повністю дарується життя, що дозволяє їм існувати і бути живими істотами, які можуть функціонувати як особистості в цьому світі. отже, хто, як сказано, зробив так, щоб усі ці принципи та системи діяли таким чином. Хіба в об'явленні четвертий розділ, одинадцятий вірш, не написано, що Бог створив усе за своєю волею? Небесні діти можуть існувати лише тоді, коли існує небесна мати. Хіба не правда, що тільки небесні діти мають можливість називати Бога отцем і матір'ю і бути одне одному братами і сестрами? Тому сьогодні нам з вами потрібно глибоко задуматися над тим, хто такі небесні діти, тобто хто такі божі діти. Щодо стосунків між дітьми та їхніми батьками, батьки неминуче передають дещо своїм дітям. Батьки неминуче передають своїм дітям своє тіло і кров. Так само і духовно, Божими дітьми є ті, хто успадкував тіло і кров Бога. Бог вклав цей принцип в істину Пасхи нового заповіту. Хіба не назвав Бог пасхальний хліб своїм тілом, а пасхальне вино своєю дорогоцінною кров'ю? Тим самим, відкривши шлях для всіх людей стати його дітьми, написано, що кожен, хто буде вірити в істину життя, Пасху, і прийме Христа Ансанг Хонга і небесну матір Новий Єрусалим, які проголосили нам істину Пасхи Нового заповіту, отримає право стати дітьми Царства Небесного. Чи не так? Ми можемо підтвердити це через послання до римлян. Написано, що сам дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Сьогодні перевірмо це, звернувшись до восьмого розділу до Римлян до Римлян, восьмий розділ, шістнадцятий вірш. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми про що дух засвідчив разом із нашим духом? Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. Отже, яким чином Святий Дух знає, що ми діти Бога? Сам дух свідчить разом з нашим духом, що ми діти Божі, тому що в нас є тіло і кров Бога. Чи не так? Інакше кажучи, через хліб і вино Пасхи Нового заповіту та через нашу віру в Бога Отця і Бога Матір, Дух свідчить, що ми є Божими дітьми. Прочитаємо 17-й вірш. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом із ним ми що ми робимо, коли тільки разом із ним ми терпимо, щоб разом із ним і прославитись. Біблія каже, що ми повинні пройти через труднощі, але ці страждання це ніщо. Вірш 18. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу, які наші теперішні страждання. Нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Вони не просто нічого не варті, їх не варто навіть порівнювати. Однак подумаймо про той шлях, яким пройшли небесний отець і небесна мати. Вони пройшли важкий хресний шлях, щоб прокласти для нас сьогодні рівну дорогу. Тож, ще не повинні й ми вміти нести трохи важчий хрест, щоб відкрити шлях нашим братам і сестрам, які прийдуть в Сіон після нас. Через усі ці сцени ми бачимо, як Святий Дух розрізняє, хто є справжніми Божими дітьми, і саме таким чином Святий Дух визнає, що ми є дітьми Бога. У цьому світі живе вісім мільярдів людей. Чи всі вони Божі діти? У Божих дітей є певні риси. Вони повинні мати в собі Боже тіло і його дорогоцінну кров. Крім того, йдеться не лише про те, щоб мати його тіло і кров, існує заповіт, якого уклав сам Бог. Це і є той принцип, тобто ті характеристики, якими володіють діти Бога, і які дозволяють нам, хто тут сьогодні присутній, називати небесного Отця Отцем і небесну матір матір'ю, -матір а братів і сестер братами і сестрами. Якби у нас не було матері, ми б ніколи не стали Божими дітьми. Чому? Якщо немає матері, чого ще немає? Немає життя. Оскільки тоді ми не можемо мати життя, то як ми можемо називати Бога Отцем братів братами а сестер-сестрами? Тому прихід матері на цю землю є надзвичайно значущою подією для всього людства? Життя, безперечно, існує лише там, де є мати. Любов вирує лише там, де є мати, і мир існує лише там, де є мати. Про це свідчать Біблія та пророки. Чи не так? Так. Тільки коли мати прийде на цю землю, найменший стане великим народом. Тільки коли прийде мати, наймолодший стане тисячею. Початок міг бути скромним, але що станеться, коли з'явиться мати? Відбудеться велике процвітання. Подумайте про місію спасіння та Євангелію у Біблії є пророцтво про те, що наша Євангелія буде проповідана в Самарії та аж до краю землі. Однак, якби мати не прийшла і не перебувала з нами, цю Євангелію неможливо було би проповідувати в Самарії та аж до краю землі. Про це Ісус пророкував ще близько двох тисяч років тому. Чи не так? Хто має зібрати як курчат небесних дітей? Ісус сказав пророцтвом, що як квочка збирає під крила своїх курчат, так само, оскільки істина небесної матері засвітить світлом Євангелії від Самарії та аж до краю землі, Євангелія буде проповідана по всій Азії, Африці, Океанії, Європі, Північній Америці, Південній Америці і Кореї. Добра новина про пришестя небесної матері це дійсно найважливіше і найособливіше вчення Євангелії, Життя існує, бо існує мати, любов існує, бо існує мати, щастя існує, бо існує мати. Чи не тому ми всі часом сумуємо за своїм рідним містом? Чи не через це всі ми любимо своє рідне місто? Звичайно, батько також є у нашому рідному місті. Батько це любов і мати це любов. Наш отець зробив щось дуже велике. З невидимою любов'ю і жертвою наш небесний отець мовчки і непохитно поніс наші гріхи, і аж до смерти проливав свою кров на хресті. Однак, коли отець прийшов на цю землю вдруге, він залишив нам ці слова. Єлисей слідує за Іллею, Ісус навин за Мойсеєм, Петро за Ісусом, а я. За ким отець слідує? Я слідую за матір'ю. Своїм дітям, які не знали, якою дорогою віри потрібно йти, отець показав приклад слідувати за матір'ю. Я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. Він своєю рукою залишив нам це послання, чи не так? Перед тим як вознестись на небеса, він покликав мене і сказав обов'язково слухайте матір. Якщо ви будете слухати матір, то завжди все буде добре. Яке серце повинні мати всі члени Сіону для єдності та гармонії, як завжди, навчала нас мати. Потрібно мати таке серце, щоб любити одне одного. Вірно? Отець і мати дуже радіють, коли ми закарбовуємо вчення матері глибоко в своїх серцях і піклуємось про кожного з наших братів і сестер із серцем отця і матері. вони думають, тепер вони дійсно живуть з покаянням. Вони спостерігають, як ми докладаємо всіх зусиль, щоб об'єднатися навіть з тими, з ким ми не завжди погоджуємося брати й сестри. Діти роблять все покладаючись на власні емоції. Вони хочуть їсти тільки те, що їм подобається, і займаються тільки тим, що їм подобається. Проте матері навпаки, відмовляються від усього, що їм подобається, заради того, що подобається дітям. Ми, діти Сіону, повинні мати одне серце. Якби мати не прийшла на цю землю, щоб простити нам, своїм дітям, гріхи, вона у цю мить насолоджувалася б щастям на небесах. Однак вона прийшла на цю землю, зодягнулася в тіло і тепер опікується та підтримує своїх дітей. Турбуючись про те, що ми можемо відпасти від віри або не зрости духовно через нерозуміння Божого Слова, вона незліченні години провела в молитвах за своїх дітей, так що її коліна аж вкрилися мозолями. Ті, хто глибоко роздумує над усім цим та усвідомлює, скільки любові ми отримуємо від отця і матері. Повинні дбати про усіх дітей Сіону. Бог дав нам можливість позбутися наших небесних гріхів і нашої грішної природи, а також за допомогою одне одного стати новою людиною, розгладити та відшліфувати наш характер, і, зрештою, відродитися і стати в очах Бога прекрасними небесними дітьми. Чи не цього Бог хоче від нас? Бог є любов, тому Бог хоче, щоб через любов ми, покинувши всі наші гріхи та провини, які ми вчинили на небесах, народилися згори і відродилися Божими дітьми, подібними до Отця та Матері. Сьогодні, відзначаючи День нового Єрусалиму, дітям Сіону варто поміркувати про наше оточення. Настав час для нас поміркувати над тим, чи щиро ми докладали всіх зусиль, щоб захистити наших братів і сестер, піклуватися про них і привести їх до Царства Небесного. Крім того, нам слід подумати про те, скільки зусиль ми докладаємо. Щоб знайти наших братів і сестер, які ще не належать до цієї кошари. У нас є небесна матір. Де є мати, там має бути любов. Там, де мати, повинна бути відданість і жертовність. Також там має бути служіння. Там, де мати, повинно бути щастя, яке через неї розквітає. Хіба таким місцем не є Сіон церква Бога? Згідно з пророцтвом Ісаї, 62-й розділ, що ми повинні робити, щоб усі наші втрачені брати і сестри швидко повернулися до церкви Бога? Ми повинні більш енергійно виконувати роль сторожів і проголошувати славу Єрусалиму всьому світу. Що ми повинні робити цілий день і ніч. Ми повинні не мовчати, а проголошувати про це людям. Прочитаймо книгу Ісаї, розділ 60, вірш 1. Розділ 60, вірш 1. «Уставай, світися, Єрусалиме, бо прийшло твоє світло, а слава Господня над тобою засяла. Бо темрява землю вкриває, а морок народи, та сяє Господь над тобою, і слава Його над тобою з'являється. І підуть народи за світлом Твоїм, а царі за ясністю сяйва Твого. Сяйва Твого у третьому вірші означає світло Єрусалиму. Прочитаємо четвертий вірш. Здійми свої очі навколо й побач, усі вони зібрані, що вони роблять, і до тебе йдуть. Усі вони збираються і йдуть до Небесної Матері Єрусалим. Сини твої йдуть із далека, а з далеких країн, а дочок твоїх на руках он несуть. Для того, щоб це сталося, потрібно спочатку щось зробити. Що потрібно робити з сяйвом слави Єрусалиму? Погляньмо, що станеться, коли це світло засяє всім народам світу. Прочитаймо восьмий вірш хто вони що летять, як та хмара, і немов голуби до своїх голубників. Сини прийдуть із далека, і дочок на руках принесуть, прилетять як хмари, та як голуби до голубників. Перейдімо до дванадцятого вірша. «Бо погинуть народ та те царство, що не схочуть служити тобі, і ці народи понищені будуть зовсім. Як пророкується, Бог знищить усіх, хто відмовиться прийти до світла Єрусалиму, навіть якщо воно буде сяяти. Прочитаймо вірш 14. І зігнуті прийдуть до тебе сини твоїх кривдників, і кланятись будуть до стіб твоїх ніг усі ненависники, і тебе будуть кликати, місто Господнє, сіон святого Ізраїлевого. Навіть нечестиві, які мучили, обмовляли і перешкоджали небесній матері, вклоняться їй. Написано, що всі ненависники будуть кланятись до стіп її ніг і будуть кликати її, місто Господнє, Сіон святого Ізраїлевого. Перейдімо до 20-го вірша не зайде вже сонце твоє, і місяць твій вже не сховається, бо буде тобі вічним світлом Господь, і дні жалоби твоєї. Що станеться? Дні жалоби твоєї покінчаться. Дні жалоби небесної матері, про які було пророковано, зараз добігають кінця. Вірш 21. а народ твій, усі справедливі вони землю вспадкують навіки, парость моїх саджанців, чин моїх рук на прославлення. Цей малий стане яким? стане тисячею і наймолодший народом міцним. Я Господь цього часу оце приспішу. Щоб це сталося, усі діти Сіону повинні проголошувати славу Небесної Матері Єрусалим в Самарії та аж до останнього краю землі. Як ви думаєте, чиї слова почули всі наші члени Сіону? Розкидані по всьому світу, через що вони прилетіли сюди. Як сказано в пророцтві, вони почули слова небесної матері Єрусалим і тепер каються і повертаються до неї. Брати й сестри. Оскільки це пророцтво Біблії, ми повинні діяти згідно з пророцтвом. У нас є Бог Отець, Бог Мати і наші брати і сестри. Юрідрі сміда. Чи не тому Біблія і пророки називають нас небесною родиною, тобто сім'єю Царства Небесного? Дійсно, ми небесна родина. Оскільки люди у світі не знають, що Бог, цар над царями і Господь над панами є нашими отцем і матір'ю. Вони можуть переслідувати, висміювати та зневажати нас, але вони все зрозуміють, коли прийде вічне царство небесне. Чи не так? Того дня вони про все дізнаються, вони не зможуть підняти голови від сорому. Як написано в притчі про багатого та лазаря, вони будуть заздрити, коли побачать, як люди, яким вони перешкоджали та яких обмовляли, Спочиватимуть в обіймах Бога, поки самі будуть в пеклі. Багатий мабуть, думав тоді, що Лазар дуже благословенна людина. Перебуваючи на цій землі, Лазар не міг їсти хорошу їжу чи добре одягатися. Його життя було жалюгідним. Однак у небесному світі було зовсім інакше. Що відчував багач, коли побачив, як Лазар сидить на престолі слави, що була в тисячу разів більшою за те, що він мав на землі? Сьогодні в цьому глобальному селищі проживає вісім мільярдів людей. людей багато, але вони не знають, хто ми. Вони не усвідомлюють, яку славу маємо ми, хто служить отцю та матері. Однак, згідно з 22 розділом об'явлення, ким Бог зробить нас того дня, коли ми повернемося на небеса? Він зробить нас царським священством у Царстві Небесному і подарує нам вічну і незмінну славу. Розгляньмо ще один вірш у 62 розділі Ісаї. Прочитаймо книгу Ісаї, 62-й розділ 6-й вірш на мурах твоїх Єрусалиме, я поставив сторожу, ніколи не буде мовчати вона цілий день та всю ніч. Ви, хто пригадує Господа, не замовкніть, І перед ним не вмовкайте, аж поки не зміцнить, і аж поки не вчинить Він Єрусалима. Що він зробить? аж поки не вчинить він Єрусалима за славу свою на землі. Чия це воля, щоб її шанував, прославляв і хвалив увесь світ. Це воля Бога Отця, це також воля всіх членів нашої небесної родини. Озирнувшись назад на всі ті самотні часи, які небесна мати провела, тихо й віддано ведучи своїх дітей. Ми зрозуміємо, що вона справді гідна слави і ще більшої шани. Ми, як діти, повинні йти дорогою матері до кінця. Об'єднаймося одне з одним, ділімося і даруймо любов усім дітям Сіону. Як тільки ми потрапимо на небеса, ми зрозуміємо, що для нас, грішників, плекати ненависть або заздрість одне до одного є абсолютно неприпустимим. Тільки уявіть, що те, що ми робимо на землі, транслюється на небесах на екрані перед ангелами. А що як ми постійно когось ненавидимо? Що якщо ми завжди заздримо через почуття неповноцінності, нам було б дуже соромно і незручно, якби ми побачили, що поводимося таким чином, чи не так? Я сподіваюся, що всі члени нашої небесної сім'ї стануть любов'ю і будуть схожими на отця і матір, оскільки Бог є любов. Зараз ми наближаємося до кінця року. Розмірковуючи про нашу віру за минулий рік, поставмо собі такі питання: чи стаємо ми такими дітьми, якими отець і мати можуть пишатися? Чи народилися ми згори. Усі, хто нас оточує, повинні казати, члени церкви Бога справді не такі, як інші люди. У них так багато хороших якостей. Хто така небесна мати, яка їх навчила? Так вони можуть зацікавитися і захотіти більше дізнатися про небесну матір. Ми повинні надихати світ своїми добрими справами, чи не так? Невидима сила Бога завжди допомагає і веде нас, щоб ми не зійшли на дорогу зла, а щоб завжди йшли шляхом праведності і досягли Царства Небесного. Ось чому, незважаючи на незліченну кількість інших церков по всьому світу, ми милостиво доносимо всім істину за волею Отця і Матері і приносимо користь та покращення кожній країні та кожному суспільству, а також перетворюємо світ темряви на світ світла. Я молюся, щоб ми незабаром почули славну новину про те, що Євангелія вже проповідана в Самарії та аж до краю землі. у надії, що небесна мати. Яка перебуває з нами, отримає всю славу, честь і хвалу на віки віків? хочу завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.